Вітаю, друзі! Хочу, щоб ви подивилися на цю людину. Це Андрій Щербина, е, громадська організація Forest Control. Вона має якесь там відношення до Євросили, як вони говорять. От. І оцей хлопець наполягає сьогодні в прокуратурі, давить на прокурора, щоб він відкрив провадження по мені е, з приводу того, що я не є журналістом, от, і що посвідчення якесь там у мене підробне і таке інше. Ну, звісно, це дурня, всі розуміють, тому що я займаюся журналістською діяльністю з дві тисячі восьмого року. От, працював в виданнях обласних і всеукраїнських, працював на телебаченні, е, вів е, програму «Відверто про спорт». І ви знаєте прекрасно, хто туди приїжджав. Там були, я мав е, нагоду зустрічатися з двома українськими космонавтами, так, з Каденюком і з Поповичем. Також чемпіонами світу по боксу Дзензерук, Нужненко, багаторазовий чемпіон світу, триразовий олімпійський чемпіон Медвідь був у мене на передачі, і багато-багато-багато інших. Тобто це <clears throat> відома річ. От. Ну, це моє таке життя, знаєте, мені це подобається. <clears throat> Але цим людям, Андрію Щербині з командою його, не сподобалось. Знаєте чому? Тому що я, помімо того всього, чим я займаюся, вирішив подивитись, чим вони займаються. Знаєте, як вліз не туди, де треба, мабуть. А вони що роблять? <clears throat> Хлопці, територія Ірпіня, Бучі, так? Приїжджають в Таращу, в Ставище, живуть в готелі, по п'ять-шість годин кошмарять там лісників. От. Ну, мені стало цікаво. <clears throat> І що вони роблять? Вони не дають працювати. Вони так само вимагають відкрити провадження по, <clears throat> ну, якоби там незаконним діям. І ми з вами знаємо, що зараз така ситуація з тим лісничествами, так, що, ну, звісно, що крадуть, десь не крадуть, десь менше, десь більше, проблеми то є, але, але, дивіться, а що потрібно цим людям? Знову ж таки, приїхали, <clears throat> хто з нас звідкіля, живуть в готелі, їздять постійно на ділянки. Ну, це ж потрібно за щось жити, так же? Е, в готелі, їсти, ну і таке інше, заправлятися там. <clears throat> От. І чим закінчується? Ну, закінчується ж нічим, тобто <clears throat> вони подають там е, якісь документи, поліція має щось е, там розслідувати. От. <clears throat> В Ставищах останній раз я був, то ну, людина, хлопець виписав собі дрова. Ну, і різали вони дрова. Вони їх поймали. Ну, що значить поймали? Ми приїхали, є документи у них, є виписки, все, ну, все як потрібно. Але вони все одно кошмарять, розумієте? Тобто, а, ми почали пробивати по Ірпіню, там, по Бучі, що ж там, що там за кіно? Ну, кіно дуже просте. Лісники, щоб вони їх не задовбали, тому що вони зупиняють просто роботу і, ну, хто буде компенсувати то все. Е, приходиться їм платити. От. І звісно, що, ну, якби я не хочу стверджувати, бо я не передавав ніякі гроші, я не бачив, що передають. Але, ну, я задумався просто. І тако висловлюю свою думку, знаєте. От. Веду таке собі журналістське розслідування. І їм дуже це не сподобалося. Ну, дуже не сподобалося. І от вони подали в прокуратуру, що от Прищепчук такий-такий, він не журналіст, перевірте, що це там, <clears throat> що за журналіст, да? От. Виясніть. От. І давлять на прокурора. Розумієте? І це схоже, як вони точно так само роблять по лісничествам. Тобто їм без різниці, що буде там далі, будуть суди, чи не будуть, чи когось посадять, чи когось оштрафують. Саме головне відкрити провадження, нагнати оцього кіпішу і все. І більше їм нічого не треба, вони їдуть в інше місце, потім звідтіля їдуть в інше місце. І схема проста, як для мене, дуже проста. Тому е, хочеться звернути увагу голови облдержадміністрації нашої, правоохоронних органів. Будь ласка, перевірте діяльність цієї групи, яка постійно катається по Київській області і займається такою цікавою діяльністю, на що вони їздять, на що вони заправляються, за що вони живуть в готелях. От і все. Все дуже просто буде. У мене такої можливості немає.